Вітаю вас, шановні друзі! Разом з вами ми поспілкуємося про людину з великої букви. Людина, яка за своїм характером мала Божу подобу або не втратила її. В Біблії ми зустрічаємося з такими характеристиками людей, як найлагідніший із людей, або чоловік за серцем Бога. А ми з вами поговоримо за людину, яка війшла в духовну історію, як людина, в якій було відсутнє лукавство. Ви згадали, хто це такий? Так, це Натанаїл. Саме про нього ми будемо мати спілкування. Саме перше, що хочеться відмітити цього апостола, що він був ще й активним шукачем Божої істини та правди. Натхнене перо говорить, якби Натанаїл звернувся за настановами до рабин, він ніколи не знайшов би Ісуса. Лише особисто познайомившись з ним і самостійно ухваливши рішення, він зміг стати його учнем. Про Христа він вперше почув від Івана Хрестителя. Далі натхнене перо продовжує. Коли Пилип вирушив шукати Натанаїла, той у тихому гаю <coughs> міркував про над звісткою Івана і пророцтвами про Месію. Він благав про те, щоб йому було відкрито, чи той, про кого пророкував Іван, є Спасителем. І у відповідь на молитву Святий Дух спочив на ньому, запевняючи, що, від... що Бог відвідав свій народ і спорудив ріг спасіння для нього. Філип знав, де його друг, і знайшов Натанаїла там, де той молився під смоковницею. Вони часто молилися разом у цьому тихому зеленому притулку. Ще Натанаїл був чоловіком молитви. <clears throat> Молитва, яку підносив Натанаїл, виходила з щирого серця і була почута Господом. І він отримав відповідь: Господь читає серце всіх людей, і молитва праведних до вподоби йому. Приповісті п'ятнадцять вісім. Він не забарився почути тих, хто відкриває йому своє серце, тобто Господь, не піднімаючи себе, а щиро відчуваючи свою слабкість і негідність, як це робив Натанаїл. Тому настанови для нас. Ніколи не слід вивчати Біблію без молитви. Перш ніж відкривати її сторінки, пише натхнене перо, ми повинні просити про освіту Святим Духом, і вона буде нам дана. Коли Натанаїл прийшов до Ісуса, Спаситель сказав: «Ось правді ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл спитав: «Чому ти знаєш мене?» Ісус відповів: «Перш ніж покликав тебе Пилип, коли ти був під смоковницею, я бачив тебе». Тобто ми бачимо, відповідь Натанаїлу була дана на його молитву. Ісус і сьогодні бачить нас Коли ми на самоті молимося Йому, просимо собі прозріння, щоб збагнути, що є істина. Ангели зі світу світла будуть послані до тих, хто в смиренному серці шукає божественного керівництва. Це дуже важливо для нас. Ісус, безперечно, побачить і нас, які схиляються для молитви, коли ми просимо Його просвітити наш розум, щоб зрозуміти істину. Написано: шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Якщо в кого написано не вистачає мудрості, нехай просить у Бога з вірою і отримає її. Тому <laughs> людина з великої букви, вона була ще особливою її рисою характеру, основною відмінністю чого апостола та учня, про яку ще важливо нам відмітити і про неї поговорити, і з неї взяти уроки, це відсутність лукавства. Частково ми вже читали, в Іоанна один сорок сім записано: Ісус побачив Нафанаїла, який йшов до нього, говорить про нього. Ось воістину ізраїльтянин, якому нема лукавства. Що таке лукавство? Лукавство – це негативна риса особистості, яка проявляється як хитрість, коварство, нещирість, використовувати лестощі та нечесні вчинки. Коли Христос був на землі, то Він описав багатьох людей, навіть цілий рід або вид людей, які були і жили в ті часи. Матфія дванадцять тридцять дев'ять такими словами. Він же сказав йому відповідь: рід лукавий і перелюбний, знамення шукає. А пророк <coughs> Єремія описує стан нас, грішних людей, такими словами, що лукаво серце людське найбільше і вкрай зіпсоване, хто пізнає його. Лукавство – це є нашою проблемою, і з нею треба боротися. Як це зробив Натанаїл, від цього він позбавився як від поганої риси характеру. Тому поговоримо в наступному відео, як це зробити, як це можливо зробити, з якою, з чиєю допомогою. А поки бажаю всім Божого благословіння і бажання позбутися цього лукавства, яке не личить нам як послідовникам Христа. Амінь.